Відповідальність. Відповідальність за себе, відповідальність за свої дії. Якщо вона в мінусі, відповідальність програми, то людина стоїть безлаберна, непунктуальна, безвідповідальна, все полягає на случай, горить, хай собі горить. Ну таке о. І отаке по житті людина живе, якось вона проживає це життя. Такі ілюзії. Тепер людина, яка має відповідальність, і вона в ізбитку. Це вже типу як педанство. Ти вже як стаєш таким, як задротом, ти постійно десь співаєш, всім, кому обіцяєш, досягаєш, приходиш на зустрічі вчасно, і ти стаєш типу, вже в програмі, як маразматик стаєш, програма включається контрольора, і ти вже з любві к себе превращаєшся в контрольора. І ти, щоб виконувати ці свої відповідальність свою там, перед дітьми, там, перед людьми, по обіцянки, там, ще перед кимсь. І таким чином ти встаєш в програму як контрольора, і ти вже настільки стаєш відповідальний, що воно вже приносить тобі вред. Ти не можеш відказати, бо тому що ти відповідальний, тебе всі знають відповідальним. І ця маска, ця ігра, вона починає з віком починає вже влияти негативно на чоловіка. І він починає з годами понімати, що, блін, оця його відповідальність, і він не може там деякі речі прості прийняти, він хвилюється, тривога, починається тривога, желудок болить, крутить, руки болять, спина болить, бо людина багато бере на себе, бо вона відповідальна. Це все в перебалансі. У балансі вона дає відповідальність за себе, ти не береш чужі проблеми на себе, ти розумієш, що це чужі проблеми, ти розділяєш їх. І твоя ж тривога, вона тебе не бере, бо ти знаєш, що ти взяв, наприклад, допомогти людині. Но якимось по певним періодом, якимось певним обставинам ти не можеш допомогти людині. І ти говориш, що типу, я ну, спокійно, я не можу тобі допомогти, ну не виходить. Ну, наприклад, там, я домовився вас завести, а в мене поламалась машина. Мене не хвилює нічого, я кажу, ну вибач, в мене поламалась, друже, машина. Ну, треба це питання якось рішити по-іншому. Все, я спокійно це сказав. Типа, ну, а якщо в тебе воно в ізбитку, то ти будеш це все приймати на серце, тобі буде боліти, як я скажу, а як я позвоню, а як я слово не стримав, ви будете брати машину в оренду. Коротше, придумати собі проблеми. То, що в мінусі, ай похер. Та й не поїду, скажу, що машина поломана. І не брехати, обманювати, щоб собі в ліжку полежати, в тіктоці погортати. Тут, бачите, програма, вона завжди, якщо вона в балансі, вона крута. Якщо вона не в балансі, вона приносить вред як і тим, як і тим. Хто хоче навчитися це все діло розсікати, приходьте, я навчу, в мене є практики, в мене є школа життя, наставник, обучення, карти Таро, все в мене є. Хто хоче проработати ці програми, приходьте, також допоможу через РРС, через консультації.